Добрий день, мене звуть Олеся Шевченко, і я являюся мамою дитини з РАС. Наразі проводжу теж такі зустрічі для мам, хто також виховує дітей з аутизмом, і також я перукар-стиліст. За рекомендацією близького оточення я звернулася за першою консультацією до фахівчині Анастасії Грабовик, котра нині являється засновником громадської організації «Confidence». Як класно, що в рамках проєкту Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ «Зупинка Я» тепер можна отримати психологічний супровід безоплатно. Рекомендую звертатися всім. Моєму синові зараз 8,5 років, але звернулися до психотерапевта ми, коли йому мало виповнятися 3 роки. Я тоді навіть підозри не мала, що це може бути стосовно і пов'язано якось з аутизмом. На момент, коли ми звернулися за допомогою до спеціаліста, Мікель не говорив, в нього не було вказівного жесту, він вибірково харчувався, не ходив в туалет, не говорив, не чув своє ім'я і дуже боявся світла. Мій перший запит був швидко вирішити ситуацію, яку я бачила зі своїм сином. Сама приємна частина – це коли я отримала вже результат. Бо в нас є реальні артефакти розвитку Мікаеля. Вже за півроку він пішов в садочок для нормотипових дітей. Почав говорити, почав їсти, почав імітувати. Життя <laughs> реально полегшилось. Як комунікують спеціалісти з Confidence, бо вони працюють з мамами в комплексі, не тільки з дитиною. Бо в нас є таке відчай «зробіть щось з дитиною», а ми забуваємо, в якому середовищі взагалі зростають діти. І що також батьки мають отримувати консультацію і розуміння, що взагалі відбувається, і з ними в першу чергу. Тож мій стан після роботи з дитиною теж змінився, бо робота була проведена комплексно. Я дуже вдячна взагалі долі, що потрапила одразу в такі надійні руки. Моя порада звучить так. Я як мама дитини з РАС знаю, що на початку взагалі цього шляху ми перебуваємо в стані страхів, великого розпачу та болю і не знаємо, що чекати, як взагалі будувати наше життя. Але треба взяти себе в руки, взяти відповідальність на себе, прийти до фахівців і отримати якісну допомогу і зрозуміти, що з цим можна жити і жити якісно і щасливо.